Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Дружина підозрюваного у державній зраді та пособництві тероризму Віктора Медведчука Оксана Марченко через свої компанії фінансувала антиукраїнську діяльність. Також вона перерахувала не менше 50 мільйонів гривень ВМС РФ і Росгвардії, військовому формуванню РФ, яке безпосередньо підпорядковується Володимиру Путіну. Про це йдеться у розслідуванні проекту «Треп Агресор». З 2014 року компанії Оксани Марченко перераховували кошти на рахунки Росгвардії та МВС Росії, а також служили тіньовим майданчиком для фінансових надходжень із Росії для організації підривної діяльності в Україні, йдеться у результатах розслідування. За даними аналітиків, саме ці дані стали основою кримінальних справ проти Марченко. Йдеться про компанію «Укркапітал», у власності якої знаходиться 58 об'єктів нерухомості, в тому числі комплекси відпочинку «Бескид» та «Ведмежа Діброва». Раніше фірмою володів сам Медведчук, але згодом вона перейшла у власність Марченко. Директор компанії вже перебуває за ґратами. Поки її чоловік сидів в українському парламенті, Марченко регулярно отримувала кошти з Росії, щоб зробити повномасштабний наступ росіян якомога комфортнішим. Йдеться в розслідуванні. Так, кошти за допомогою схем надходили саме на рахунки баз відпочинку «Укркапіталу», за даними реєстру досудових розслідувань. Наприклад, у 2021 році «Укркапітал» від імені фіктивного директора оформив договори оренди готельних комплексів «Бескид» та «Ведмежа Діброва» вартістю близько 10 мільйонів гривень на рік. Орендарем стала підставна компанія «Катінео Менеджмент», зареєстрована у Києві. Бенефіціаром цієї компанії через кіпрський офшор став громадянин РФ та Кіпру Євген Чолак. Фактично компанія виконувала вказівки російської компанії «Катінео Фінанс». Кошти нібито за оренду бази «Бескид» виділяла Російська Федерація на фінансування підривної діяльності на території України. Йдеться у розслідуванні. Аналогічна схема використовувалася компанією «Марченко Спорт Тур» та базою відпочинку «Ведмежа Діброва». Загалом у цьому кримінальному провадженні суд заарештував активи Марченко на 5,6 мільярдів гривень. При цьому заарештували обидва рекреаційні комплекси, але до АРМА чомусь дійшов лише Бескид. В іншій схемі дружина олігарха використовувала кримську нерухомість. За даними слідчих СБУ, які відкрили кримінальне провадження, Марченко регулярно переводила на рахунки Росгвардії та МВС РФ мільйонні суми. Нібито за охорону кримського маєтку за весь час після 2014 року вона здійснила платежі більш ніж на 50 мільйонів гривень. Для реалізації цієї схеми Оксана Марченко зареєструвала в Ялті товариство зі статутним капіталом понад 1 мільярд російських рублів. Кримська фірма підписала охоронні угоди зі структурами Росгвардії та російського МВС. Після початку повномасштабного вторгнення ці договори не були розірвані, і Марченко продовжила фінансувати російський бюджет, розповіла Марія Римар, речник СБУ в Івано-Франківській області. У цьому провадженні Марченко повідомили про підозру. Слідство запевняє, що гроші дружини Медведчука фінансували підготовку Повномасштабного вторгнення РФ в Україну. Марченко тепер під санкціями і, за нашими даними, сидить в окупованому Криму. Сам же Медведчук у Москві і все частіше почав з'являтися на РосТВ, зазначили розслідувачі. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.